Некалендарна весна. Минулої доби у Запоріжжі зафіксували чергові температурні рекорди. Максимальної та середньодобової. Метеорологи кажуть, загалом січень був аномально теплим. Зафіксований рекорд не лише по середньодобовій температурі. Наш регіон йде на рекорд і по середньомісячній. Січень буде найтеплішим за увесь період спостережень, зазначають синоптики.
Зараз закінчуємо місяць ми опять температурними рекордами, як його і починали. двадцять дев'ятого січня у нас був рекорд максимальної температури і середньодобова температура. Очікуємо, що і сьогодні, і тридцятого, і тридцять першого січня також температурні рекорди мають бути. Трохи сонечка, якщо ще у нас з'явиться з-за хмар, то можемо перек-, всі, перекрити всі температурні рекорди.
Аномальне тепло надходить з Атлантики, пояснюють спеціалісти. Саме тому вже майже тиждень у місті спостерігаються тумани. А от з першого лютого очікується прохолодження атмосферного фронту, тож ситуація зміниться, тумани розсіються та прийдуть опади у вигляді дощу. А з наступного тижня очікується і мокрий сніг.
Вдень вона ще буде с-, зберігатися плюсова температура, це позитивна, це буде десь п'ять-десять градусів тепла, ще буде, а вже вночі поступово вона буде знижуватися до нуля. От, і десь вже з третього числа, третього, четвертого лютого вже вночі там ми очікуємо десь до мінус двох, мінус трьох. Ніяких великих морозів у нас поки їх не видно, не очікуємо. Тобто початок лю-, лютого буде трохи морозливим вночі, вдень все одно позитивні температури, це нуль п'ять градусів тепла. Це десь на, вже на п'яте лютого туди. От, уже буде трохи знизиться, але не, ніяких таких там прям лютих морозів, ніяких снігопадів ми не очікуємо.